Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, сьогодні я пропоную вам зліпити квітку, але не звичну квітку. Вона є теж одним із символів нашої України. А для того, щоб здогадатися, що це за квітка, відгадайте загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Ну як, здогадалися, малята, що ж це за квітка така? Малята, хто відгадав загадку і здогадався, що це соняшник. Так, малята, я не дарма сказала, що соняшник – це теж є один із символів України, тому що так як на Вкраїні нашій ніде більше його так не вирощують. Він дуже корисний. З соняшника роблять олію, яку ми користуємося і вживаємо в їжу. Так? Так. А також ми, українці, дуже полюбляємо насіння смажити, а потім куштувати. Так, малята? Так. І ось тому погляньте, яка це гарна квітка. Зверніть увагу на неї. У неї товсте стебло, бачите, серединка такого темно-коричневого, майже чорного кольору. І пелюсточки, дивіться, які вони жовті. Скажіть, що ця квітка схожа на сонечко, правда ж, малята? Правда. І одною з особливостей цієї квітки, малята, є те, що коли вона росте, вона завжди своє обличчя, свою квіточку повертає за сонцем. І ось коли сонце йде по обрію з східу на захід, то ця квіточка завжди впродовж дня повертає свою ось цю гарну таку шапочку, своє личико, можна сказати, за сонечком. І коли сонечко лягає вже спати за обрій, то соняшник, він похиляє свою голівку ось цю гарну і лягає спати. А коли вранці сонечко встає за обрія, то соняшник уже повертає до неї свою голівку і зустрічає сонечко. Ось така ця квітка особлива. І сьогодні на занятті зліплення я пропоную вам зліпити ось таку гарну квіточку. Тож до роботи!
Малята, сьогодні нам для роботи знадобиться, подивіться, пів аркуша блакитного картону. Потім, подивіться, на тарілочці у мене пластилін жовтого, зеленого, чорного кольору. Ось тут у мене ось таке насіння соняшникове, стека і дощечка. Починаємо нашу роботу. Як я вже казала, ми з вами будемо робити соняшник. Спочатку ми зробимо стебло нашого соняшника. Подивіться, ми беремо зелений пластилін і розкручуємо так ковбаску, да? Тоненьку, довгу ковбаску. Ось так, на дощечки. Це у нас буде стебло. Ось так. Соняшник – це така велика рослина, малята, так? І стовбур у неї теж такий повинен бути більш такий товстіший. Дивіться, ось така. Бачите, але вона буде задовга. Ми ось так приміряємо і стекою вже відрізаємо, бачите, ось так стовбур. І ось так трішечки його притискаємо, не дуже розплющуємо, але розплющуємо. Дивіться, далі, малята, у нас залишилось ось такий шматочок. Дивіться, що ми робимо. Нам потрібно зробити ось такі тоненькі-тоненькі. Дивіться, я взяла один шматочок і роблю дуже тоненьку ковбаску, ось таку. Відрізаю. Це у мене буде, бачите, таке ось пагон для листячка. Соняшника. Тоненький, бачите? Тоненький. Тоді ми беремо, дивіться, це буде трішечки, мабуть, замало, тому що лист, як ми вже з вами дивилися, у соняшника, він такий великий. Дивіться, що я роблю. Я беру, ось таку кульку зробила, потім я її трішки розплющую і ось сюди так додаю. І ще одну таку ж саму кульку я роблю. Дивіться. Тоді розплющую пальчиками, бачите, роблю ось такий кружечок і сюди додаю. Потім, малята, що я роблю? Дивіться, у соняшника лист, ми з вами дивилися, він має ось таку пікообразну форму. Тому, бачите, він кругленький, і ми з вами ось так трішки його витягуємо. Ми це з вами вже вміємо робити. Ось так. Бачите, він такий кругленький. Ось так трішечки витягуємо, розмазуємо. Да? Далі, що ми робимо? Ми беремо чорний пластилін І серединка соняшника, вона доволі таки велика, да? Тому що там знаходяться насіннячка. Беремо шматок, розім'яли, скручуємо ось таку кульку, скочуємо, бачите, велику. Ось сюди причіпляємо. І дивіться, малята, розплющуємо її. Ось так, бачите? Ось така вона повинна бути велика. Далі ми беремо жовтий пластилін, розминаємо його. Бачите, ось так розминаємо. Потім відриваємо ось такий невеличкий шматочок і катаємо з нього кульку. Так. І ось сюди приплюскуємо. Ось таку круглу. Шматочки намагайтесь робити, відривати, ну, одного розміру. Так, розплющуємо ось так. І робимо їх достатню кількість навколо нашої ось цієї чорної головки. Так, кулька, потім розплюснули. Так, малята. Ще ось так. Якщо пластилін застигає, то ви його розігрівайте ось так, пальчиками розминайте. Знову кулька. Розплющили ось так довкола. Бачите? Ось. Добре. Скатали кульку, розплющили її, знову відірвали від цілого шматочка. Так. Зробили, скатали кульку. Ось так. Малята. І, ну, це завелике буде, трішечки шматочок ми ось так. Бачите? Скатали і знову приплюснули. Але, малята, у соняшника не такі круглі листочки, ми теж з вами дивилися, а вони теж такі трішки видно. І ми вже ось, використовуючи наш прийом розмазування ось такого, будемо з вами ось так витягувати. Дивіться, ось так. Бачите? Ми з вами це вже робили.
І на цьому занятті ми закріпимо цей прийом. Погляньте, який гарний зразу соняшник у нас з вами виходить. Бачите? Якщо щось у вас, ось бачите, як у мене якість пластиліна може бути така крихка, не дуже еластичний, то за допомогою стеків ви ось можете підправити. Бачите, як я зробила? Далі знову притримуєте і ось так витягуєте. Бачите, ось якщо пластилін трішечки крихкий, ось так додали. І тут ви за допомогою прийому такого витягування, бачите, і стекою ви можете його підправити. Ось так гарно вийде. Так, а на листочках, малята, ви можете ось так промалювати прожилки. Ми це з вами теж уже робили і вміємо це гарно робити. Дивіться, листочки, є у нас пелюстки, головка, але у нас ще залишилось насіння. Малята, ви теж можете зробити. Дивіться, в соняшнику насіння завжди ось такими круглими, ось такими, бачите, частинками догори. І ось цей чорну головку ви потім вставляєте насіння, щоб додати соняшнику притаманних більше рис. Ось так, малята, бачите, ми наповнили нашу серединку ось такими насіннями. Дивіться, якщо де є прогалина, ви туди вставляєте теж насіннячко, щоб це було повним. Ось так. Бачите, як у мене? Ось, дуже добре, гарно виходить. І подивіться, який гарний соняшник у мене вийшов. Бачите? Малята, подивіться, ми з вами використовували прийоми розкочування. Ми ковбаску з вами розкочували, да? Потім ми з вами скачували кульку, потім ми її розплющували, а потім ми ще і ось так витягали за допомогою прийому розмазування. Так, малята? І використали в нашій роботі іще природній матеріал – це насіння. Бачите, у нас яке вийшло гарно. Тому я сподіваюся, що вам теж це було цікаво і нескладно.
Малята, сподіваюся, у вас усе вийшло, ви були уважні, охайні, і тому я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Мені теж дуже кортить їх побачити. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення!